Першим на порядку денному сесії стояло питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути», в якому йдеться про посмертну відзнаку ще семи земляків-захисників України – Олександра Гривцова, Леоніда Оксюти, Руслана Данильчука, Дениса Круця, Сергія Поліщука, Андрія Мельника та Сергія Семенюка. Важливі рішення про затвердження звіту про виконання бюджету громади за дев'ять місяців та внесення змін до головного фінансового документу року стали наступними в роботі депутатів. Над цими документами вони попередньо ретельно працювали на депутатських комісіях і на сесію вийшли з узгодженим варіантом, який цього разу не викликав дискусії. На уточнюючі запитання депутати отримали вичерпні відповіді. Також було позитивним голосування при розгляді шести програм. Це програма розвитку архівної справи, програма заходів національного спротиву, комплексна програма фінансової підтримки міської лікарні, цільова програма піклування та програми цивільного захисту і розвитку земельних відносин. Депутати затвердили порядок надання грошової допомоги з бюджету громади постраждалим внаслідок збройної агресії Росії. Були підтримані пропозиції щодо облаштування алеї пам'яті «Наші герої», яку, нагадаємо, планується встановити на вулиці Ярослава Мудрого поблизу магазину А Т Б. Це будуть портрети загиблих захисників України, які народились і проживали на території громади. Сьогодні, на жаль, маємо п'ятдесят п'ять таких героїв. Врегулювали депутати порядок розміщення тимчасових споруд для підприємців під час проведення масових заходів, затвердивши відповідний документ. Виникли дискусії під час розгляду деяких земельних питань, найбільше щодо продовження договору оренди землі товариством «Торгово-сервісний центр «Універсал-Центр» на так званому кінному ринку. Депутати висловили претензії керівнику товариства і відмовились продовжувати договір. Не було заперечень на сесії щодо дострокового припинення повноважень депутатом Оленою Саприкіною, яка звернулась із такою заявою. В Різному заслухали та обговорили інформацію з ряду інших питань. Міський голова Василь Сидор поінформував про збитки, нанесені ворогом під час обстрілу двадцять п'ятого жовтня та шляхи подолання наслідків агресії.